Вітаю вас, мої маленькі друзі!
Сьогодні ми продовжимо з вами розмовляти на таку цікаву тему, як свійські тварини. І ось перша гра. Уважно погляньте на картинку та й скажіть мені, які саме тут зображені домашні тварини. Вони ще називаються свійські тварини. Назвіть їх мамам. Молодці, я думаю, ви впорались з завданням. Продовжуємо далі. А зараз пропоную вам пограти у гру «Назви дитинча тварини». Ну, наприклад, у собачки цуценя, у кішки кошеня, у корови теля, у свині порося, у кози козеня, у коня лоша,
у вівці ягня.
І ще раз це проговоріть мамам. Так, а ми з вами продовжуємо. Зараз ми спробуємо пограти з вами в гру, яка називається «Яка ж тваринка?» Ну, наприклад, візьмемо собаку. Да? Ось погляньте на картинку. Собака, вона яка тварина? Велика чи мала? Буває і велика, і мала. Так. Коли вона лащиться, то собака добрий. А коли він захищає свою домівку, то собака який? Злий. А ще можна сказати, дивлячись на його колір, можна сказати, що він або рудий, або білий, або чорний. І так далі. І ще можна сказати, що собака бездомний, да? Дворовий, можна сказати. Або хатній. Це той собака, який живе з людиною у будинку. А ще собака дуже-дуже розумний. Так, діти?
Ну, а тепер дивіться, картинка про свиню. Яка ж вона буває? Свиня буває велика і маленька. Ще свиня буває товста. Ще вона буває весела, швидка. Колір, гляньте, який у неї гарний, рожевий. А ще свиня, діти, дуже-дуже розумна. Давайте поглянемо на козу. Коза яка буває? Маленька. І ще коза буває, на колір гляньте її. Або біла, або чорна. І ще коза буває ласкава.
Коза буває рогата.
А ще коза буває дуже вперта. А якщо ми глянемо на корову, діти, то корова яка тварина? Велика чи мала? Велика. Корова добра чи зла? Добра, правильно. А ще можна сказати ласкава.
Буває рогата.
Корова приносить користь? Приносить, звісно, значить вона ще й корисна. Ось. А тепер давайте глянемо на кішку. Яка кішка? Мала. А ще вона, гляньте, гарна чи ні? Красива. Да? Кішка завжди охайна. Вона любляча і віддана людині. Ось такі гарні слова можна підібрати до кожної із тваринки. Можете взяти любу картинку домашньої тваринки, яку ми ще з вами не спробували описати, назвати, яка ж вона, і спробувати зробити це самостійно. Ну, наприклад, ось вівця або кінь. А тепер пропоную пограти ще в одну цікаву гру. Зараз будуть з'являтися різні тварини домашні, да, свійські. Ми згадуємо, як же тварина розмовляє. Ну, наприклад, корова. Му. Що вона робить? Мукає. Коза. Ме. Що вона робить? Мекає. І так далі з кожною тваринкою будемо називати, що ж вона робить. Готові? Починаємо. Називаємо, хто це і що робить. Корова мукає, Кіт нявчить, коза мекає, собака гавкає, кінь ірже, свиня хрюкає, вівця бекає. А тепер спробуйте ви самостійно ще раз. Картинка з'являється, ви називаєте.
Думаю, ви всі впоралися з цим завданням.